Англійське слово «тег» означає ярлик, мітка. Теги – це слова, які допомагають знаходити потрібну інформацію. На платформі «СВОЇ» теги – це потужний інструмент, який дозволяє адміністратору показувати на сторінках сайту саме ту інформацію, яка потрібна відвідувачу. Саме теги прив'язують матеріали сайту до конкретного розділу або сторінки. Подивіться, як це працює на прикладі сторінки «Регуляторна політика». На цій сторінці нам необхідно показати документи, новини та файли з розділу «Публічна інформація», але тільки ті, які стосуються регуляторних актів. Ось що необхідно: створити потрібний тег, прив'язати створений тег до потрібної сторінки сайту, додати тег до контенту, який ми хочемо показати на цій сторінці. Що ж, до роботи! У меню конструктора сайту обираємо пункт «Теми теги». Натисніть кнопку «Додати». У полі «Назва теми» вводимо коротку назву і натискаємо «Зберегти». У меню ліворуч перейдіть у «Налаштування сайту». Оберіть сторінку «Регуляторна політика». У полі «Теми теги» оберіть створений вами тег. У полі нижче «Категорія публічної інформації» також оберіть свій тег. Натисніть кнопку «Зберегти». У полі, що з'явилося нижче, оберіть відповідний нормативний документ і натисніть «Зберегти». Тепер, публікуючи інформацію або документ на тему «Регуляторна політика», просто додайте створений тег. Повертайтеся до публікації і скористайтеся вашим тегом. Тепер мешканці громади швидко знайдуть ваші матеріали. Цей тег також з'явився і в пошуковій системі сайту. Тепер можна легко знайти всі матеріали, позначені цим тегом. Тож використовуйте теги і для об'єднання різних матеріалів сайту в одну тему.